Принесе їх до свого гніздечка, і в результаті на місці цього гніздечка буде набір трупів. От як ви бачите на цьому, так сказати, на цьому знімку. Ну, не всі люблять мишей, звичайно, да? Бо відомо, миша то як щось таке з хвостом. Да? Далі цю мишку може з'їсти отакий милий горностай, наприклад, або ласка, або інші хижі тварини. Відповідно, реакція буде така сама. Тобто фосфіда цинка достатньо в тій тварині, власне, яка померла перша, для того, щоб друга тварина, яка з'їла, теж в страшних муках, власне, скончалась поруч зі своєю, так сказати, жертвою. Да? Відповідно, можуть гинути, перш за все, ті тварини, які споживають мишей, споживають гризунів, споживають ті первинні жертви фосфіда цинка. Тобто, ви розумієте, реакція розповсюджується, реакція є ланцюговою від цієї зброї масового ураження. Ну і далі орнітологи вам вже розкажуть про те, що можуть неспецифічно
Про фотографа. Про футболиста еще.
уражуватися птахи. Бо птахи взагалі якби не причетні до цієї, так сказати, до цієї проблеми, да? Але тим не менше можуть бути уражені. Ну і хотілося б сказати, що отакий неконтрольований обіг, власне, а на наших реаліях це, власне, розсівання цього насіння, власне, розсівання цього зерна, забрудненого фосфідом цинка, може призвести до того, що це зерно, наприклад, можуть взяти в рот діти, наприклад. Я розумію, що воно якби не виглядає як на їжу, але діти ще не розбираються, там, що можна брати в рот, а що не можна брати в рота, правда? А воно все лежить на поверхні, воно все лежить на землі. Окрім того, будь-хто зараз в своїх, так сказати, цілях, власне, отруєння кого-небудь може зараз купити цього фосфіда цинка, і це буде 100% дія проти людини. Тобто це фактично такі препарати, якими можна отруїти, наприклад, цілу школу, там, можна отруїти своїх, там, не знаю, там, конкурентів. От, наприклад, в Росії був такий гучний випадок, ви бачите одного з футболістів томської команди, який, його прізвище Баженов, він загинув від отруєння фосфідом цинку. Тобто його фактично свідомо отруїли. Тобто в результаті експертиза виявила у нього в шлунку залишки цієї страшної отрути. Тобто в світі взагалі речовини, які мають таку невибіркову дію, да, вони потребують, які мають таке масове ураження, да, вони всі знаходяться під суровим контролем.